Куди їдемо?
Варшаву.
А там що?
А там літак.
А після літака?
Біжим.
Куди?
По полю, по кругу. Може прямо, не знаю.
Давай, так, тепер серйозно зібралися. Куди їде команда?
На збори в Австрію.
Маршрут тяжкий буде, опиши його з Житомира і далі.
З Житомира до Варшави, там трохи відпочиваємо і до Відня, і з Відня там вже автобусом далі.
З яким настроєм їдете на збори?
З хорошим настроєм, в передчутті хороших зборів, новий тренерський штаб, тому буде цікаво.
А що в дорозі будете робити? Книжечку почитати, фільм подивитись, поспілкуватися.
Я кожен раз відповідаю одне і те ж саме. Будемо в карти грати.
Та ну, скільки можна в карти грати?
<laughs>
Якусь книжку з собою брав?
Ні. Кудрик за це відповідає.
І не на тебе взяв?
Да, можна взяти в оренду.
Відпустка як минула?
Швидко.
Де був, що бачив?
Та був в Києві з сім'єю весь час і їздили до Львова на пару днів і все.
За ким заскучав найбільше серед партнерів по команді?
За всіма.
За всіма?
Ну, <laughs> звичайно.
Боже, який ти. Як настрій?
Чудовий настрій. Дуже раді повернутися, їхати на збори. І будемо працювати, у нас ще попереду багато роботи.
Які за ліком збори, можеш так сходу сказати твої?
О, я не знаю <laughs> навіть. Їх було багато, хоча мені не так багато років. Я вже не пам'ятаю. Ну, напевно, десь десяті, може.
Опиши, яка це пора для кожного футболіста? Ну, от збори.
Це для футболіста це, дехто говорить, може, що це відпочинок, але це дуже важко. По два тренування. Правда, у нас будуть вихідні, там 2-3 дні, але загалом це взагалі завжди важко. Але воно передається на сезон. Ми набігаємо і, виходить, пізніше в чемпіонаті завжди легше. І в чемпіонаті завжди хочеться перемагати.
Як думаєш, тяжкі будуть збори під керівництвом Ротаня, те, що ти встиг уже тиждень потренуватися?
Я думаю, так. Це, на мою думку, це добре, що вони будуть важкі, буде легше в сезоні.
В дорозі будеш карти грати, книжку читати, говорити з партнерами, фільм дивитися, підкресли необхідне.
Буду спати.
Спати всю дорогу.
<laughs> Не все, але може по телефону поговорю, поспілкуюся, а так то музику можливо. <laughs>
Ти ні за з ким не заскучав за період відпустки? Поговорити з кимось?
Я просто себе знаю, завжди люблю поспати. <laughs>
Бутерброди з собою в дорогу якісь брав?
Я надіюсь, Василіч взяв. Василіч, бутерброди взяли?
Добре, що в команді є Васильович.
Дуже добре.
Розказуй, куди їдете?
Виходить на збори.
Виходить. Як настрій? Хочеться їхати?
Чудово, звичайно, хочеться. Трішки засумував з другом, тому хочеться більше поговорити з хлопцями, насолоджуватись спілкуванням, і грою разом, і грати в різні ігрища по дорозі. Тому це чудово.
Правильно я розумію, що в дорозі ти будеш спілкуватися за тим і грати в карти.
І грати. Ні, не в карти. Я не в карти.
А що граєте?
Я більш полюбляю настольні ігри.
Ну, наприклад, які?
Sequence.
Ага. А є партнери по цій грі?
Звичайно.
Хто?
Руля Бабєна, Валина. Та багато хто. Там можна грати 6 чоловік.
Як минула відпустка? Де був, що робив?
Був в Запоріжжі, їздив до родини, проводив з ними час, трішки з'їздив в Буковель там на 4 дні. І туди-туди по всій Україні, і був в Житомирі і готувався вже до зборів.
Вистачило цього часу так перепочити?
Так, доволі нормально. Як для літньої відпустки, то добре.
Слухай, команда не просто зараз їде на збори, а які плавно перейдуть в Єврокубки. Так, я думаю, що відповідальна пора для команди.
Так, але раді таких матчів ми грали прошлий сезон, тому ми до цього готові.
Бутербродчики якісь взяв в дорогу?
За це відповідає Васильович. Ми, значить, нічого не будемо їсти.
Казав, нічого не брав.
<laughs>
And gentlemen, may I have your attention, please? This is an announcement. Thank you.
Скажи паляниця. Скажи паляниця.
Поляниця. Завтра буду грати проти Фламенго.
А що це за команда така? Бразильська?
Взагалі-то це чемпіони Бразилії.
Як ти там?
Zaczynamy priority boarding i zapraszamy na pokład
Дуже добре.
Де ти зараз є?
pasażerów Home Circle oraz wszystkich pasażerów zajmujących miejsca w strefie pierwszej.
Я зараз во Флориді, в Орландо.
І що там робиш?
Клубний чемпіонат світу буду грати завтра. Тут, ну коротше, тут дуже жарко. Дуже. Дуже жарко.
Дуже пекло. А як ви будете грати, якщо там так жарко?
Ну, будемо грати, буде перерва на водопій.
Розкажи, як там Уго Льоріс, як там Жиру, як вони себе поводять? Зірки великі чи ні?
Ну, <laughs> дуже гарні хлопці. Там кожен день з Уго Льорісом общаюсь. Я з Льорісом частенько общаюсь, спілкуюся. Він може там запитати, як справи, як справи в Україні, там, може і підказати якісь там тактичні моменти або щось таке. Тому все добре.
Дивись, Артем, збирається петиція, щоб повернути тебе в Полісся.
O statusie senator, posiadaczy złotej karty Star Alliance, pasażerów klasy biznes oraz pasażerów zajmujących miejsca w strefie drugiej.
Як ти до цього ставишся?
Добре, чого ви мені погано ставитесь до цього?
Я проти. Я проти.
Я теж проти. Не потрібно нам такі.
Твої друзі проти.
We continue priority boarding and
Нам не потрібні такі гравці.
Чи сумуєш ти за пацанами?
Ви не уявляєте як. Я їх дуже люблю. Кожен, ну, мабуть, не кожен день пишу, але раз в тиждень стабільно.
Він зараз заплаче.
Ви так само його любите?
Ой, добре, що це не Назаєм.
Якщо серйозно, то теж сумуємо.
Так, дуже сумуємо. Ми його не чекаємо в Поліссі, чекаємо в якомусь ще топовішому клубі.
А через 10 років повертається.
Наприклад, в Барселоні. Да.
Я вас дуже люблю. Дивіться Полісся частіше. І ходіть на стадіон.